Проти п'ятого президента України, бізнесмена, а нині народного депутата, лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка ввели санкції. Відповідний указ Зеленський підписав 12 лютого. Санкції, зокрема, блокуватимуть використання власних активів. Порошенко назвав таке рішення антиконституційним, а депутати Верховної Ради у відповідь під час засідання парламенту заблокували його роботу. Тож, які наслідки матимуть санкції для самого Порошенка та чи вплинуть якось на те, як Україну взагалі сприйматимуть на міжнародній арені, розберемося у цьому відео. Почну спочатку. 12 лютого відбулося засідання Ради національної безпеки та оборони. Про те, що на ньому прийняли важливі рішення, після засідання оголосив президент Зеленський. Щоправда, він не сказав, про що саме мова, але натякнув. Він сказав, що до відповідальності притягнуть людей, які заробили мільярди гривень на українській економіці.
Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати.
І анонсував, що рішення РНБО опублікують 13 лютого. Один із співрозмовників видання Forbes тоді припустив, що санкції запровадили, ймовірно, за статтею «Державна зрада». Про суть відкритої справи проти Порошенка я розповім трохи пізніше, а зараз продовжу описувати, як же розвивалися події. В день засідання РНБО сам Порошенко заявив, що проти нього вводять персональні санкції. Він назвав це рішення антиконституційним та заявив, що відповідальність за таке рішення лежить особисто на Зеленському. Тож звинуватив чинного президента у політичних чистках.
Сьогодні Зеленський завдав колосального удару по внутрішній єдності, якою наша команда неухильно дотримується з лютого 22-го року, яка є нашою головною зброєю в боротьбі з агресором.
Порошенко каже, знав, що ймовірно проти нього будуть застосовувати санкції, і йому нібито радили залишатися за кордоном. Хто саме, не уточнив, але каже, попри це, напередодні таки повернувся з-за кордону. Санкції він назвав демонстраційною зачисткою політичного поля і заявив, що таке рішення може позначитись на євроінтеграції України. Ну і також, що санкції значно ускладнять допомогу його фонду українській армії. Того ж дня Порошенко повідомив, що йому не дозволили поїхати на Мюнхенську безпекову конференцію, а також викликали на допит до Державного бюро розслідувань. Допити нібито будуть щодня, починаючи з 14 лютого і до кінця місяця. І от на наступний день, це 13 лютого, вже офіційно стало відомо, що не тільки Порошенко потрапив під санкції РНБО. Вийшов указ президента, де у санкційному списку також опинилися бізнесмени Коломойський, Жеваго та Боголюбов, а також санкції ввели проти Медведчука. І тут уточню, що серед цих підсанкційних осіб тільки Порошенко зараз перебуває в Україні, і він на волі. Коломойський сидить у СІЗО, а інші за кордоном.
І дійсно, в СБУ сьогодні прокоментували причини введення санкцій. Це наявні загрози державній безпеці, територіальній цілісності та суверенітету України, а також створення перешкод для сталого економічного розвитку з боку підсанкційних осіб. Щодо Порошенка, він має підозру у державній зраді і, за даними слідства, під час виконання повноважень президента високопосадовець поставив Україну в енергетичну залежність від Росії. Рішення РНБО передбачає блокування активів, тож усі озвучені мною люди, зокрема і Порошенко, тимчасово не зможуть користуватися та розпоряджатися своїми активами. Крім того, Порошенку заборонено брати участь у приватизації, оренді державного майна, а також збільшувати статутний капітал підприємства. Він має припинити угоди, зокрема у сфері безпеки та оборони, і Порошенка також позбавлять звань та нагород. Ці санкції безстрокові, і тут зазначу, що Порошенко вважається одним з найбагатших людей в Україні, а основна частина активів політика – це кондитерська корпорація «Рошен», ще у 22-му році була переписана на його сина, який живе за межами України, пише BBC.
Так, на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але там як будуть, там вже далі правоохоронці і суди тощо. Але йдеться мова про мільярди. У нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою. Вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань.
Є ще одна цікава деталь про санкції. Крім блокування активів, у переліку є пункт «Заборона користуватися радіочастотним спектром України», а також обмеження або припинення надання електронних комунікаційних послуг і використання електронних комунікаційних мереж. Простими словами постає питання, чи може це означати, що, наприклад, діяльність П'ятого каналу, яким Порошенко володів до 21-го року, також може припинитися. Якщо коротко, ні. По-перше, правові наслідки для телеканалів можуть бути тільки якщо санкції накладені на юридичну особу каналу, тобто ліцензіата, а не на кінцевого бенефіціара, пояснив член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Олександр Бурмагін. Про це він сказав у коментарі «Детектор Медіа». Ну а по-друге, як я вже казала, офіційно Порошенко не є власником П'ятого каналу, як і Коломойський на папері не володіє уже 1+1. Тому у випадку запроваджених санкцій вони стосуються виключно персонально підсанкційних осіб, але Бурмагін каже, незрозуміло, яким чином цю санкцію запроваджують і про який саме радіочастотний спектр йдеться – мобільний зв'язок, чи то радіо, чи телебачення. Ну і продовжимо говорити про санкції та їхній вплив на життя Порошенка. На думку видання BBC, такі санкції мають суттєво обмежити політичну та будь-яку іншу діяльність Порошенка. Але чи може Порошенко втратити мандат народного депутата України через санкції? Поки про це говорити зарано, каже експертка руху «Чесно», санкції не є підставою для цього, каже Лазарова, та наводить випадки, коли це може статися.
От, зокрема, втрата громадянства так, але якщо в санкціях немає позбавлення громадянства, то відповідно немає підстав для втрати мандата.
Набуття кримінального вироку суду – це є підстава для втрати мандата, але так само це не регулюється санкціями, це, власне, якщо суд завершить розгляд справи і винесе свій вирок. Тобто таких наслідків з позбавлення мандату їх по санкціях бути не може.
А зараз уточню, що Україна може вводити санкції проти своїх же громадян, це передбачено відповідним законом. Документом передбачається, що такі люди мають вести терористичну діяльність або ж належати до тих, хто створює загрози національним інтересам, національній безпеці та сприяють терористичній діяльності. Ну і у відповідь на запровадження санкцій проти Порошенка депутати від «Європейської солідарності» заблокували трибуну у Верховній Раді під час засідання. Вони вийшли із плакатами «Україна не Росія, ні диктатурі, думайте про перемогу, а не про вибори». Через це засідання Ради закрили. Як сказав спікер Верховної Ради, фракція «Європейська солідарність» заблокувала роботу парламенту над важливими законами для сил безпеки і оборони, євроінтеграції та міжнародної фінансової допомоги Україні.
Воєнного стану. Мені просто прикро та шкода, що багато хто цього не розуміє. Шановні колеги, ми всі свідомі того, що блокування діяльності єдиного законодавчого органу в країні виключно грає на руку Кремлю.
Ну а тепер нарешті розповім, яка ж справа зараз відкрита проти Порошенка. Взагалі Порошенка підозрюють у державній зраді та фінансуванні тероризму. Історія насправді давня. Закупівля у ДНР і ЛНР вугілля для теплових електростанцій у 2014-2015 роках. Порошенко нібито брав участь у схемі тодішнього голови політради партії ОПЗЖ Віктора Медведчука. За версією СБУ, Порошенко допоміг зірвати постачання вугілля з Південно-Африканської Республіки. Натомість в Україну постачали вугілля, яке видобувалося на окупованій частині Донбасу. І от за це у грудні 21-го Порошенку СБУ вручили підозру у держзраді. Наостанок варто поговорити про те, як указ Зеленського про санкції проти Порошенка сприйняли міжнародні партнери України та як таке рішення загалом може вплинути на сприйняття України на міжнародній арені. Про це Суспільне поговорило із політичним аналітиком.
Звичайно, це унеможливить, створить проблеми, і у випадку, звичайно, виборчого процесу можуть бути питання у наших там і західних партнерів, в даному випадку це, скоріше за все, Європейського Союзу до самого процесу і так далі. Просто зараз той шторм, який відбувається, такий політичний, інформаційний, після дзвінка Трампа з Путіним, ну явно зараз нашим західним партнерам не до, скажімо так, подій навколо Порошенка, скажімо так, вони десь, можливо, в другому, третьому ряді. Але через декілька днів, я думаю, ми певну реакцію, певні оцінки бачитимемо.
Тож, які наслідки санкції матимуть для Порошенка та як далі буде розвиватися справа із підозрою у держзраді? Про це будемо розповідати вам, як тільки з'являтимуться важливі оновлення. Цікаво від вас почути, що думаєте про санкції проти Порошенка. Чекатиму на ваші коментарі під відео.